Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати яскравий та нескладний декор до Дня Святого Валентина, Saint Valentine's Day, своїми власними руками, так званий D I Y. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобиться гофропапір, corrugated paper, далі піна з блиском, foam with glitter, а зворотній, зворотній бік, backside, має містити липкий шар, так званий sticky layer. Далі потрібен шаблон, ну, в моєму випадку це валентинка, template, шпажки, skewers, ручка, pen, а також ножиці, scissors. Отже, розпочинаємо. Let's start. Обводимо шаблон template по контуру. Контур contour. Вирізаємо заготовки blanks за допомогою ножниць. Ножиці scissors. З гофропаперу corrugated paper вирізаємо довгу стрічку long stripe. Стрічку stripe згинаємо навпіл, згинати to fold. Заготовки знімаємо липкий шар sticky layer. І по контуру приклеюємо а, гофропапір. Контур contour, а гофропапір corrugated paper. По центру зворотної сторони backside приклеюємо шпажку. Шпажка skewer. Залишилося закрити зворотню сторону backside. Приклеюємо ще одне таке серденько heart, з яке ми зробили з піни з блиском. Foam with glitter. І гарно натискаємо, щоб все гарно приклеїлося. Натискати to press. Ось такий яскравий та нескладний результат у нас вийшов. Зробіть таку прикрасу і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!